Сьогодні більше одного мільярду людей називають Індію своєю домівкою. Індія – це найбільш заселена країна світу після Китаю, і її кількість населення швидко зростає. Понад сто років Церква адвентистів сьомого дня працює на величезній території Індії, акцентуючи велику увагу на системі освіти. Сьогодні, як ніколи, потрібно підтримати місіонерську діяльність Церкви адвентистів сьомого дня в цій країні. В Індії без перебільшення тисячі різних видів робіт. А в суспільстві можна й досі почути про бар'єри в кастовій системі. Понад сто років навчальні заклади Церкви адвентистів сьомого дня працюють над тим, щоб зруйнувати їх.
Ever since the start of the school system, we work.
Перед початком навчального року ми завжди знайомили учнів з планом відпрацювань.
And there are students who would refuse to do certain types of manual work.
Деяким з них не подобалось виконання певних видів робіт.
Agriculture, yes, fine. I, I wouldn't mind being uh, involved in uh, growing fruits, growing vegetables.
Землеробство – так, добре, я згоден вирощувати рослини, овочі.
That's a very dignified work.
Ця робота гідна мене.
But uh, sweep the hostel, clean the toilet, do some other menial work.
А підмітати в гуртожитку, мити туалет – ні, ні, це робота для слуги.
That's menial.
А в мене інший статус в суспільстві.
That's not for my uh, status in the community.
Таку думку мали багато людей.
So this has been the uh, division.
Але адвентистська система дещо змінила її завдяки нашим навчальним закладам.
But Adventist system has somehow broken this in our schools.
Праця.
Work, any work, is uh, God's gift to us.
Будь-яка праця – це дар від Господа. Бог доручив нам піклуватись про землю, бути її управителем.
God has given us gift called work. Take care of the earth, be stewards of the earth.
Такий принцип, що б ти не робив, ти управитель, допомагає школярам через виконання фізичної роботи ставати дорослішими, бути відповідальними та готовими до життя після завершення навчання.
So that philosophy, whatever you do, you are a steward of something. Whenever a student goes through that manual labor, he becomes more mature, more responsible, and ready to take on the world when he leaves the school.
Щодня після занять кожний учень виконує закріплену за ним роботу на території містечка. Саме завдяки акценту на праці батьки залюбки віддають своїх дітей до школи в місті Ласалгаон, Центральна Індія.
В закладі є один недолік – брак аудиторій. У нас є великий спортивний майданчик, але немає наукових лабораторій. Кабінети фізики, хімії, біології важливі та вкрай необхідні для школи.
Заклад в Ласалгаоні – це не єдина популярна школа. На півдні Індії функціонує найстаріша школа адвентистів сьомого дня в країні – школа Джеймс Меморіал. Як і більшість закладів Індії, ця школа є місіонерською. Багато учнів починають навчання в ній, не будучи християнами.
Якщо з раннього віку дитину навчити біблійним принципам, вона все життя пронесе щиру віру в серці. Тут ми читаємо та вивчаємо історії, що записані в Біблії. Учнів це цікавить, і вони навертаються до Бога. Кожного року в нас відбувається хрещення. Діти приймають Ісуса.
Ця перевага приваблює батьків, які прагнуть дати дітям найкраще.
Сьогодні школа має більш ніж дев'ятсот учнів, але приміщення та обладнання розраховані на шістсот. Отже, на даний момент маємо триста дітей понад норми. А наступного року може бути ще більше учнів, тому нам дуже потрібні класні кімнати.
Площа – це не єдина проблема шкільної системи.
Space is not the only challenge for the school system. Most Seventh-day Adventist schools in India are affiliated with the Indian Council of Secondary Education.
Більшість адвентистських шкіл підтримуються Радою середньої освіти Індії. Цей уповноважений орган намагається запровадити проведення іспитів в адвентистських школах у неділю.
This accrediting body takes special care to administer tests to Adventist schools on Sunday.
Зараз адвентистська школа в місті Котаракара, що в штаті Керала, акредитується урядом Індії.
Currently, the Kottarakkara Adventist School in the state of Kerala is accredited by the Indian government.
Нещодавно держава наказала школі проводити вирішальний іспит у суботу.
Recently, the school was told by the government to hold a crucial test on Saturday.
They get admission for colleges based on result, and
They get admission for colleges based on result, and
Тестувань.
therefore it is very crucial, very determinant for their future life.
Тому це дуже важливо для подальшого життя учнів складати іспити.
One cannot think of not attempting their examination if they want to pursue their study further.
Ніхто навіть і не думає про те, що може не прийти на іспит, якщо хоче продовжувати навчання.
Доктор Джон зустрівся з начальником відділу освіти краю та просив регулювати питання таким чином, щоб учні залишилися вірними своїм релігійним принципам і не складали іспит у суботу.
Він сказав: я теж християнин, і я склав би іспит в суботу, я що завгодно робив би в суботу.
He said, I'm also a Christian. I would write an exam on Sunday. I would do anything on Saturday. I said, uh, let's not debate on that matter because uh, your faith is different, my faith is different.
Я відповів: давайте не будемо сперечатись з приводу цього питання. Ваша віра відрізняється від моєї.
I wouldn't do that, and my students won't, won't do that.
Я б цього не робив, і мої учні не робитимуть.
And, uh, therefore, please make it possible for my children to write the exam, make some alternate arrangement.
Тому, будь ласка, дайте моїм дітям можливість написати іспит.
Врешті-решт, доктор Джон переконав суд дати його учням релігійну свободу і дозволити написати іспит по закінченню суботнього дня. Зараз перевірка закладу в місті Котаракара на відповідність вимогам неурядової ради не дає позитивних результатів. Площа навчальних приміщень на кожного учня значно менша за норму. Площа – це головна проблема більшості з двохсот тридцяти п'яти адвентистських шкіл Індії. Ваші пожертви тринадцятої суботи будуть спрямовані на спорудження шкільних приміщень для цих трьох закладів. За проектами планується побудувати більше сорока класних кімнат для того, щоб робота розпочалася в Індії і далі просувалась. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у віддаленому регіоні Центральної Індії посеред лісу відбулася невелика євангельська програма. Після її завершення нові члени церкви об'єдналися для будівництва молитовного будинку з глини та соломи.
Я вже тридцять років в цій церкві. Вже довгий час ми постимось і молимось про спорудження нової будівлі для поклоніння Господу.
Багато років брати та сестри працюють над тим, щоб стіни цієї маленької церкви не впали. В них немає ресурсів на збудування іншої, більшої церкви для їхньої зростаючої громади.
Мій чоловік і я довгий час молилися про нове приміщення для церкви. Він помер на початку цього року, але перед смертю ми дізналися про те, що скоро побудують нову церкву. Він був дуже щасливий.
Завдяки вашій фінансовій підтримці світового бюджету церкви та вашим пожертвам у селищі Періям буде побудовано нову церкву. Ось такі молитовні будинки з'являться у семи інших місцях Індії. Місія церкви адвентистів сьомого дня у такій великій країні, як Індія, може виконуватись лише завдяки вашій молитовній та фінансовій підтримці і силі Святого Духа. Деталі на сайті adventist mission крапка org.